Згадай людину, яка тебе неймовірно дратує. Її голос, її манера говорити, її самовпевненість або її нерішучість. Відчуваєш, як усередині все стискається. Що якби я сказав тобі, що ця людина – це ти? Не буквально. В психології це називається тінь. Це всі ті частини нас самих, які ми колись давно заборонили собі проявляти. Ми зачинили їх у темному підвалі своєї душі. Якщо в дитинстві тобі казали «не висовуйся, будь тихіше, не будь егоїстом», тебе буде неймовірно дратувати чиясь яскрава самовпевненість, бо ця людина дозволяє собі те, що ти собі заборонив. Якщо тебе змушували бути сильним і ніколи не плакати, тебе буде дратувати чиясь вразливість. Ти назвеш це слабкістю. Але насправді ти будеш злитися на цю людину за те, що вона може плакати, а ти ні. Інші люди – це наші дзеркала. Вони не приходять, щоб мучити нас. Вони приходять, щоб показати нам наші власні травми. Вони приходять, щоб звільнити нас. Наступного разу, коли відчуєш це роздратування, не відвертайся. Зупинись і тихо запитай себе, яку частину мене ця людина мені зараз показує? Чого я собі не дозволяю? Відповідь не завжди приємна. Але саме там ховається твоя цілісність.